Вітаю на каналі Творча Пасіка. В цьому уроці я покажу вам, як створити ефект феєрверку. Урок буде складатися з двох частин. В першому уроці ми створимо сам об'єкт, а в наступному я покажу вам, як додати феєрверк на вашу світлину. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop і створюємо новий документ. У параметрах документу задайте висоту та ширину п'ятсот пікселів. Колір заднього фону білий. Тепер будемо створювати краплі, з яких надалі, використавши фільтр вітер, утворимо промені нашого феєрверку. Переключаємо кольори на чорний та білий. Переходимо до фільтру шум, фільтр Noise, додати шум. У налаштуваннях фільтру вплив встановлюємо на десять відсотків. Тип шуму встановлюємо по Гаусу і ставимо галочку біля функції монохромний. Звернемося до вкладки Зображення, Image, Корекція, Adjustments і обираємо корекцію Поріг, Threshold. У налаштуваннях підтягніть повзунець, доки він не досягне рівня сто дев'яносто п'ять двісті. Тепер інвертуємо зображення, натиснувши комбінацію клавіш контрол I. І ось тепер настав час скористатися фільтром вітер. Переходимо в фільтр, стилізація, вітер, Wind. Напрям вітру встановлюємо праворуч. Дублюємо дію фільтру. Для цього ми переходимо до вкладки Фільтр та натискаємо на верхнє значення або затискаємо комбінацію гарячих клавіш Alt-Ctrl-F. Тепер нам необхідно розвернути дане зображення на дев'яносто градусів. Для цього знімаємо замочок, переходимо до вкладки Редагування, Трансформація і обираємо функцію Повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Дублюємо шар з краплями. Для цього натискаємо комбінацію клавіш контрол J. Натиснувши на міні-іконку із значком плюс, додаємо новий пустий шар і активуємо на панелі інструмент Градієнт. Колір градієнту від чорного до білого. Тип градієнту радіальний. Також активуємо галочки Dithering та Прозорість. Переводимо курсор в нижню частину робочого документа і протягуємо вертикальну лінію вгору для того, щоб намалювати градієнт. Режим накладення шару з градієнтом змінимо на лінійне освітлення, або його ще називають додаток. Тепер, затиснувши клавішу Shift, робимо клік по шару з краплями для того, щоб виділити шар з градієнтом та краплями. Після цього затискаємо комбінацію клавіш контрол-І для того, щоб поєднати шар в один. Щоб перетворити краплі на промені, скористаємося фільтром під назвою Спотворення Distort.
та обираємо з наданого підменю функцію Полярні координати. В налаштуваннях фільтру обираємо функцію Перетворити прямокутні у полярні. Основа під феєрверк готова, залишилось її лише розфарбувати. В цьому нам допоможе коригуючий шар під назвою Тон насиченість. При появі фільтру одразу активуємо галочку Тонувати. Значення насиченості встановлюємо приблизно на сорок. І тепер, використовуючи вкладку Тон, можемо змінити колір для феєрверку. Виділяємо коригуючий шар та зображення з феєрверком. Після цього натискаємо комбінацію контрол G для того, щоб створити групу. Щоб створити феєрверки декількох кольорів, дублюємо групу Салют. Для цього, стоячи на групі, затискаємо контрол J. Стоячи на шарі копії, натискаємо комбінацію клавіш контрол І, що дозволяє нам створити з групи один об'єднаний шар. Тимчасово відключаємо видимість верхнього шару. Робимо клік по групі, надалі по стрілочці, щоб відкрити групу. Надалі робимо клік по шару Тон насиченість і подвійним кліком повертаємося до налаштування. Тут можемо змінити тон для нашого феєрверку. Знову робимо копію групи контрол J. І знову, щоб об'єднати групу в єдину світлину, натискаємо контрол І. Таким чином ви можете створити безліч феєрверків різного кольору. На цьому перша частина уроку завершена. В наступній частині уроку я покажу вам, як додати створені феєрверки у ваші фотознімки. Отож, до нової зустрічі в новому уроці. Щиро дякую за вашу увагу!